Мужики, мої вам вітання. Знаходимося на оптовій базі. От, хочу вам показати, скільки є розібраної техніки даної. От скаути, 50 з кондиціонерами, всякі сінтаї і шифінги, джими. От. Площадка забита, постійно получаємо техніку, фронтальні навантажувачі, борони, плуги, культиватори, вся техніка є в наявності. Також ще є велика лінійка квадроциклів, кому цікаво. Так. Наше включення. От. Приїхали фрези нові, бабак, вабак. От такі, типа половою краскою покрашені, ну то такое. От тут балки лежать, от рами, ПНок, там бешок, всякі коробки зберігаємо. От розібрані скаути, та оновлена модель.